Протягом тижня українські атомники в онлайн-форматі переймали досвід у профільних експертів з Франції, Великобританії та Китаю. Головна тема навчальних сесій – аналіз тенденцій, подій і дефектів, що дозволяють виявляти потенційні проблеми і запобігати серйозним інцидентам.
Перевагами аналізу тенденцій є те, що дає змогу на ранніх стадіях виявляти проблеми для того, щоб ці проблеми не призвели до серйозних експлуатаційних подій, в тому числі аварій, щоб на ранніх стадіях діагностувати ці проблемні моменти для того, щоб вдосконалювати і процедури, і інструкції, і заходи, які б дали змогу більш якісно проводити технічне обслуговування, ремонт обладнання.
Одним із ключових аспектів цієї місії є підвищення культури безпеки та обізнаності персоналу. Від здатності працівників вчасно виявляти і аналізувати події залежить надійна експлуатація АЕС. Сучасні технології невпинно розвиваються, і для покращення аналізу даних у світі сьогодні вже використовують штучний інтелект.
Ми займаємося, в принципі, таким аналізом тенденцій достатньо тривалий час, але зараз відчуваємо потребу в вдосконаленні нашої діяльності, враховуючи те, що фактично ми зараз перебуваємо в стадії реформування як нашої системи показників, що безпосередньо описує нашу діяльність, так і в частині практик аналізу цих показників.
Крім навчання, місія передбачає розробку конкретних рекомендацій. За підсумками заходу, українські фахівці отримають чітке розуміння напрямів для вдосконалення. Ця місія підтримки Всесвітньої асоціації, впевнені атомники, ще один важливий крок до посилення безпеки АЕС України.